Для знаходження скалярного добутку векторів ми знайдемо їх координати. Спочатку ми знайдемо координати того вектора, що зверху. У нього, як ми бачимо, кінець має координати 0, 1, а початок у даного вектора має координати 4, 3. Тому, ну, нехай я позначу як вектор А, має координати. Це кінець, це початок. Від кінця віднімаємо від координат кінця. 0 віднімаємо 4 мінус 4, 1 віднімаємо 3 мінус 2, мінус 4 мінус 2. Далі знаходимо координати нижнього вектора. У нього координати кінця 1, 0, а початок такий же, як і в першого, 4, 3. Тобто позначу як вектор B, він має координати, це кінець, від кінця віднімаємо від 1, віднімаємо 4 мінус 3, 0 віднімаємо 3 мінус 3. Тому скалярний добуток А на Б буде дорівнювати мінус 4 множимо на мінус 3 і додаємо мінус 2 помножити на мінус 3. Тобто 12 плюс 6 – 18. Розпишемо скалярний добуток векторів АБ і АД. Це довжина вектора АБ на довжину вектора АД і на косинус кута між ними. Якщо ми подивимося на вектори АБ і АД, вони відкладені з однієї точки, то це кут між векторами і його косинус, косинус кута А нам відомо, він дорівнює 0,4. Тому розпишемо, знайдемо довжину вектора АБ, це корінь квадратний із 6 в квадраті плюс-мінус 8 у квадраті, під коренем 100, 10, довжина вектора АБ. Тобто ми запишемо 10 помножити на довжину вектора АД, на косинус кута на 0,4, і цей скалярний добуток дорівнює 96. 4 модуля вектора АД дорівнює 96, звідки модуль вектора АД буде дорівнювати 96, ділимо на 4. 24.
Модуль вектора АД – це фактично довжина сторони АД нашого паралелограма. А отже, ми можемо записати далі, нам потрібно знайти довжину діагоналі БД, і ми це зробимо за теоремою косинусів. Тобто запишемо, що БД в квадраті дорівнює АБ в квадраті плюс АД в квадраті мінус подвойний добуток цих сторін і на косинус кута між ними, на косинус кута А. Таким чином, БД в квадраті дорівнює АБ ми знаходили у нас 10 в квадраті 100, АД 24 в квадраті 576, мінус 2 на 10 і на 24 і на 0,4. Будемо обраховувати. 676 мінус 2 на 10 – 20, 20 множимо на 0,4, це буде мати 8. І далі 24 множимо на 8. 24 на 8 – 192. Отже, мінус 192. 4, 8, 484. БД в квадраті 484, тому БД буде дорівнювати 22. Це довжина нашої діагоналі. Так як основа АД вдвічі більша за основу БЦ, а вектори АД і БЦ колінарні, то ми можемо записати, що вектор АД дорівнює 2 вектора БЦ. Далі нам потрібно знайти скалярний добуток векторів БД і АЦ. Запишемо БД вектор, наприклад, ми можемо записати як різницю. Стрілочка стоїть до D, тому я можу як АД написати мінус АБ. А АД – це 2БЦ мінус АБ. Далі запишемо, що вектор АЦ. Вектор АЦ ми можемо записати як суму векторів за правилом трикутника АБ плюс БЦ. Тому перемножимо БД на АЦ. І будемо мати, підставляємо 2БЦ мінус АБ множимо на АБ плюс БЦ. В результаті 2БЦ на АБ Плюс 2bc в квадраті мінус АБ в квадраті і мінус АБ на БЦ. Тому подібні от у нас є. Ми будемо мати АБ на БЦ плюс 2bc в квадраті мінус АБ в квадраті. А далі розпишемо ці скалярні добутки. От у нас тут АБ на БЦ. АБ на БЦ за відомою формулою скалярного добутку ми будемо мати, координати ж нам відомі, значить ми 2 множимо на мінус 4 і додаємо 9, що множиться на 3. Мінус 8 плюс 27. В результаті 19. Далі BC вектор в квадраті. Це довжина вектора BC в квадраті. А це буде корінь квадратний мінус 4 в квадраті плюс 3 в квадраті, тобто, як ми бачимо, 5. І далі знайдемо ще АБ в квадраті. АБ в квадраті – це довжина вектора АБ в квадраті. Так, тільки тут BC в квадраті. То ми цю довжину, це ж довжину ми написали, ми підносимо до квадрату. І це буде 25. І аналогічно тут можна писати вже без кореня, тому що корінь до квадрату, корінь зникає, і в нас залишається тільки, якщо АБ, то це буде 2 в квадраті плюс 9 у квадраті, 4 плюс 81, 85. От тепер вже ми можемо підставляти. Сюди от підставляємо, будемо мати. АБ на БЦ ми знайшли 19. Далі додаємо 2БЦ в квадраті, 2 на 25 – 50. І віднімаємо 85. 19 і 50 – це 69. 69 відняти 85. Отже, буде мінус 16. Мінус 16. Відповідь пише мінус 16.
Позначимо абсцису точки B як х, тому ми запишемо, що вона, точка B, має такі координати х, а далі, так як точка B лежить на прямій y дорівнює 2х, то замість y ми напишемо 2х. Ось такі координати у нас має точка B. І тоді знайдемо вектор АБ. Координати цього вектора від кінця точки Б координат віднімаємо координати точки А. Отже, від х віднімаємо мінус 2, тобто до х додаємо 2, і 2х віднімаємо 0, 2х. Оце координати вектора АБ. Вектори АБ і вектор А перпендикулярні, тому знайдемо скалярний добуток цих векторів, він буде дорівнювати 0. Тобто ми 4 множимо на х плюс 2, і потім 3 множимо на 2х. Вектори перпендикулярні, скалярний добуток дорівнює 0. Ми отримали рівняння 4х плюс 8 плюс 6х дорівнює 0. 10х дорівнює мінус 8, х мінус 8 ділимо на 10, мінус 0,8. Це абсциса точки Б.